Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні хочу показати, як виглядає кукуруза, яку я висіяла на розсаду 5 квітня. Саме було тепло. Я висіяла і поставила під агроволокно в парник, вона зійшла. І ось на сьогодні має такий вигляд. Вже її потрібно пересаджувати, але такі низькі температури, що я все боялася. Але вже тягнути немає куди вже. Трішки їй мало місця в цьому, де я в ємність, яку я висівала. Зараз покажу, як виглядає корінець. Візьму якусь, ось, наприклад, от таку. Бачите, ось таке наросло коріння вже, бачите, вже потрібно терміново пересаджувати. Так що сьогодні цим займуся. Хоча на ніч знову сьогодні ніби 10, а там далі знову холодно, але вже хай росте. От, пролию стакани всі антихрущом від шкідника ґрунтового. От, зараз пролию, лишу годинки на дві і потім буду висаджувати. Коріння вбере в себе препарат, і це вже буде добре від шкідника. Це в мене кукуруза Добриня, гібрид. Ось тут, бачите, зійшов один тільки сіянець вийшов. Вона дуже солодка, дуже гарний гібрид, рекомендую всім. Ну, вже така рослина, яка потребує ґрунту відкритого, а не оцього стаканчика. Тож, така робота на сьогодні. Ну що, поки все. Зараз буду проливати, потім висаджувати. Буду додавати нітроамофоску в ямки. Ну, і так буду висаджувати.
Виходить один рядок біля картоплі. Так як ми живемо біля вулиці якраз, їздять машини, ходять люди, всі дають поради. Да, і думають, що в цій жінки в голові, що їй не вистачає в житті, що вона садить кукурудзу розсадою. Ну так, кожен сходить з розуму по-своєму, у мене така фішка. Тож на сьогодні все. Ще не темно. Досаджу. Ну, ось така кукурудза розсадою. На все добре. Кому це відео цікаве, поставити вподобайку. Ну і на все добре. Миру нам. Чекаю на коментарі.